Серпень – чудова пора для заготовки овочевого асорті з печерицями, який взимку оцінить кожен завдяки різноманітності смаку та яскравості. Для цього необхідно взяти невеликі огірки, болгарський перець, печериці, цибулю, моркву, гіркий перець, воду, сіль та оцет. За бажанням можна додати ще додатково сіль та оцет. Це все буде зазначено під відео. Всі овочі необхідно помити, перець очистити від насіння та плодоніжок, нарізати як на салат, печериці почистити, моркву почистити та нарізати кільцями, цибулю півкільцями або ж кільцями, як більше полюбляєте. Огірки зрізати носики та хвостики, все змішати в великій мисці, додати сіль та воду. Залишити на 2 години. Періодично овочі необхідно буде перемішувати, при цьому рідина дещо збільшиться. Через 2 години овочі шумовкою дістати з води, розкласти в чисті стерилізовані банки, злегка утрамбувати. Зверху покласти гілочки петрушки та зварити маринад. Заливши маринадом дані овочі, необхідно буде простерилізувати банки впродовж 7-10 хвилин. Всім смачного та яскравих рецептів. Якщо сподобався рецепт, поставте вподобайку.